Путіна ходять цілі легенди, адже багато сторінок своєї біографії він ретельно приховує. Ми зібрали топ п'ять фактів, які навряд чи хтось знав про цю постать.
Нужно ли вот э, так на первый план выдвигать вопросы, э, которые вы сейчас затронули, я, честно говоря, не знаю.
Кажуть, талановита людина талановита у всьому. Утім, це не стосується Путіна. П'яту сходинку нашого топу посідає факт про те, що бункерний карлик у дві тисячі одинадцятому році вирішив підкорити сцену.
On Blueberry Hill, on Blueberry Hill, when I found you, the moon stood still. On Blueberry Hill.
Відверто кажучи, співає він так само недолуго, як і керує так званою спецоперацією. Цікаво, що цю ганьбу спостерігали на власні очі всесвітньо відомі актори Жерар Депардьє, Шерон Стоун та Кевін Костнер. Четверте місце топу стосується його особистого життя.
Вещи, которые касаются личной жизни, они не являются первостепенно важными.
Якщо про Аліну Кабаєву знали усі, то Чапман залишилась прихованою сторінкою біографії диктатора. Так ходили чутки, що Путін мав стосунки із шпигункою, яку затримали у США в дві тисячі десятому році, Анною Чапман. Мабуть, глава Кремля вирішив згадати молодість і закрутити роман з колегою, адже відомо, що і сам Путін протягом шістнадцяти років шпигував у Німеччині.
Это очень э, тяжелая судьба каждого из них. Но вы только представьте. Нужно, во-первых, освоить язык на уровне родного, думать на нем, говорить на нем, выполнять то, что предписано заданием в интересах своей Родины в течение многих-многих лет.
На третьому місці згадаємо про маніакальний страх диктатора померти. Бункерний дід так боявся теракту на зимових Олімпійських іграх в Сочі у лютому дві тисячі чотирнадцятого року, що замовив зразки слини мусульман. А все для того, щоб у разі теракту використати зразки Д Н К для ідентифікації частин тіла. Срібло нашого топу здобув факт про його героїчні вчинки. Принаймні так їх подають пропагандистські ЗМІ. Лише уявіть, Путін самотужки нейтралізував лісові пожежі у Рязанській області.
Скорость сто восемьдесят, сто шестьдесят.
Конец забора.
А ще російський президент у дві тисячі восьмому році врятував знімальну групу від нападу сибірського тигра, вистріливши у нього заспокійливим дротиком. Та пізніше стало відомо, що тигр був відігнаний від телевізійників за сотні кілометрів перед тим, як Путін почав стріляти. І почесне перше місце займає путінський алкоголізм. Здавалось би, він спортсмен і пропагує здоровий спосіб життя.
Малые дозы алкоголя безвредны в любом количестве. Ну, мы же выросли на этом. И очень хочется, вот это действительно коллективная просьба.
Я вырос на молоке, на материнском.
Насправді ж у молодості майбутній президент полюбляв бути на підпитку.
Ну, а что там осталось-то? Водку только рекламировать. Водка, виски, коньяк. Ну, э, виски совсем плохо. Это ну, тут написано.
Хорошо, на коньяке и водке, ладно.
<laughs> Остановимся.
Та найбільше він любив пиво. За його власними словами, під час навчання в університеті йому слід було б менше захоплюватися цим напоєм. Не дивно, що усі росіяни, рівняючись на царя, вчащають до зеленого змія. Альона Шевченко спеціально для Апостроф ТВ.